Вітаю вас, друзі! Сьогодні до нас у гості завітають чотири сестрички. Кожна з сестер дуже гарна та приваблює своєю неповторною красою. Але щоб дізнатися, діти, хто вони, відгадайте загадки. Яка ж сестер прийде першою? Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Молодці діти, це білосніжна зимонька зима. Цікаво, яка сестричка прийде другою? Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Вірно, це довгоочікувана весна. Слухайте уважно, діти, загадку та відгадуйте, як звуть третю сестричку. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Молодці, діти, так це ж барвисте літо. Хто четвертою до нас завітає? Мені дуже цікаво про це дізнатися. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це, діти, буває? Восени. Ось і завітала до нас у гості яскрава осінь. Що за сестри до нас сьогодні завітали, діти? Молодці, це пори року. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Щороку вони радують і дивують нас своєю красою та неповторністю. Зима радує нас новорічними святами і веселощами. Випадає багато білого, пухнастого снігу. Взимку можна кататися на лижах, санках і ковзанах, їздити в гори, будувати снігових баб.
Після холодної морозної зими приходить весна. Повертаються птахи з теплих країв і радують нас своїм шебетом. Тане сніг і чутно дзюрчання струмків. З'являється перша трава, квіти, розпускаються бруньки на деревах. Все навколо оживає і прокидається. Літо – час відпочинку і канікул. Дозріває багато ягід, фруктів та овочів. Влітку можна поїхати до озера, річки, влаштувати пікнік. Осінь – золота пора, час збирати врожай. Листочки на деревах стають жовтими, червоними, помаранчевими і потім облітають з дерев. Відлітають птахи, звірі готуються до зими. А яка пора року зараз, малята? Молодці, діти! Всі були дуже уважні, і сестричкам сподобалось у нас в гостях. До побачення, малята! Гарні хлопчики, дівчата!